Як зекономити 10 тисяч доларів? Відповідь проста: зателефонуйте до нас, ми вам в цьому допоможемо. До вашої уваги Tesla Model Y. Автомобіль викуплений для нашого клієнта. Фінальна ставка це 16 800. З урахуванням всіх платежів вона виходить 23 тисячі в Україні без вартості ремонту. Це в нас 22 рік. По пошкодженнях в нас це заміна крила, заміна бамперу і фари, підрихтувати підвіску, скласти передню і задній десь рычаг вирвало. Це в нас 10 тисяч миль пробігу, абсолютно повністю ціла вся безпека. Зі всіх боків ціла, удар був тільки в фронтальну частину, підсилювачі, все в нас повністю ціле. По ремонту повністю готовий під ключ автомобіль, я думаю, в 25-26 можна буде вкластись абсолютно спокійно. Це 22 рік, 10 тисяч миль пробігу. Тому, якщо цінуєте свої кошти, свій час, звертайтесь в компанію Intertrade, привеземо автомобіль з вигодою. Всім дякую.